Білий та чорний — це, звісно, добре. А чи знали ви, що існує ще десять мільйонів відтінків, які непогано між собою поєднуються? І ось мої найулюбленіші. Білий та блакитний. Ці кольори не може зіпсувати навіть найкрінжовіший фасон. Я взагалі не знаю людину, яка погано б в них виглядала, а я трошечки шарю щось там в кольоротипах. Сірий та жовтий. Тільки нещодавно закохалась в цей дует. Яка я утончена? Дует виглядає не банально і дуже ніжно. Я хоч і не велика фанатка трендів, але кажуть, що колір топленого масла, оце от, от, оцей жовтий, буде в цьому сезоні найпопулярніший. Побачимо, побачимо. Синій та коричневий. Знаю, це якось ближче до осіннього вайбу, але це поєднання здається мені неймовірно вайбовим. У мене взагалі коричневий найулюбленіший. Ну, після сірого і білого, і жовтого, рожевий та сірий. Не знаю чому, хоч я не з тих людей, по яким скажеш, що от вона може любити рожевий колір, але мені справді це поєднання подобається. Це моє guilty pleasure, взагалі, рожевий колір в моїх аутфітах, тому що мені здається, що рожевий підходить тільки дівчаткам-квіточкам з німбом над головою. А я скоріше з тих, в кого не над головою, не в голові нічого святого.